Офігенна культура.
Ні, просто треба було зразу столом збирати,
Да-да-да, ну нічого, досвід. Все досвід.
А мені ще й казав фермер.
Ага.
Да.
Є трохи біда. О, такезна культура!
Пробували всі.
<laughs> Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. От що значить досвід. Я, не, чесно, ніколи і не сіяв. Це перший раз, що я в житті посіяв цю суданку, да? Але треба було брати з ріпаковими столами комбайни, а ми взяли зерновими жатками. Ну, таке буває. Наступного року всі будуть знати, що треба брати з ріпаковим столом. У нас тут небагато, 46 гектарів цієї суданки, але маса офігезна. Представте собі, оце у вас на полі таке може бути, якщо ви це посієте в червні місяці. Представляєте, скільки органічної маси? Ще додати нашого гороха, ячменя, люпина, віки, гірчиці. Там взагалі була така історія, що мама не горюй, вівса, фацелії. Запрошую до співпраці, колеги, тому що ми дуже крепко, як казав мене <laughs> шеф колишній, ідемо в сидерати. Запрошую до співпраці, тому що ми популяризуємо досвід, наш досвід. Да, не завжди ідеально, бачите, з столами профукали, але наступного року ми виправимося. І вам теж на замітку. Тримайтеся, колеги, успіхів вам!